Друзі, всім привіт! З вами Сергій Поліщук, і сьогодні я хочу показати вам невеличкий майстер-клас, як в програмі Adobe Premiere можна висвітлювати певні ділянки, скажімо, кадру. І ми розглянемо це на прикладі обличчя, обличчя дівчини, яка була відзнята в досить таких темних умовах. Ну і я вам покажу, як можна висвітлити тільки саме цю ділянку, саме її обличчя. Перед цим не забудьте підписатися на мій YouTube канал, поставити лайк до цього відео і, можливо, підтримати мене на Patreon лише одним доларом, за що я вам буду дуже вдячний. А також ви можете придбати один з моїх онлайн-курсів по відеозйомці або по відеомонтажу. Отже, поїхали! Отже, ми з вами маємо ось таке відео, де є жінка, яка говорить по телефону, да, в машині. І от ми маємо з вами е- обличчя у неї так затемнено, скажімо так, от. Не дуже гарно, не дуже світло. Зараз ми зробимо, ой, вибачте, вибачте, наприклад, ось так. Ось, дивіться, значить, якщо продивитись, як виглядає її обличчя, то ми бачимо, що воно, в принципі, має, має не дуже, скажімо, світлий, цей, світлий погляд, да? І, ну, по, по кольорам. І ми можемо, у нас є можливість висвітлити його, зробити його світлішим. І я зараз вам покажу один зі способів, який, в принципі, ви теж можете застосовувати в ваших, при вашому монтажі. Ну, от я взяв, не знаю, там вісім секунд взяв, ну, давайте ще трошки менше візьму, не будемо багато. Головне, щоб ви принцип. Ну, от так, таким чином. Да? Значить, дивіться, що я роблю. По-перше, ми створюємо ще один, дублюємо, тобто клонуємо цей фрагмент. Зажимаємо клавішу Alt або Option на Mac і перетягуємо на верхню доріжку. І от у нас вже два, два таких фрагмента, повністю однакових, да? Один одного дублює. Тепер наша задача намалювати маску на її обличчі. Як ми це робимо? Ми будемо малювати маску на верхньому, на верхньому цьому шарі. Значить, відкриваємо Effect Controls, виділяємо обов'язково цей верхній, і по Opacity можна намалювати маску. У нас є еліпс, у нас є прямокутник і є довільне перо, яким можна малювати довільну маску. Через те, що я хочу висвітлити тільки її обличчя, я обираю еліпс. І ось мені одразу Mask один, еліпс, і тепер ми зараз цю масочку під цей, підженемо під її обличчя. Значить, зверніть увагу, я поставив курсор на самий перший кадр, ну тобто на самий початок нашого відео. І ви дізнаєтесь потім, навіщо я це зробив. Для того, щоб зробити анімацію, адже у нашої героїні буде незначний рух, І щоб повністю анімувати обличчя, е, анімувати маску, ми зробимо. Ну, от дивіться, наприклад, я роблю, зараз ми можемо її трошки ось так зробити. Так, ось так, ось так. Ну, от можна отаким чином. Зараз я ще тут, можливо, збільшу, подивлюсь, що тут у нас чотириста, можливо, це вже занадто буде велике збільшення. Да. Ну, наприклад, зараз можемо ще трошки уточнити, можемо трошки ще її повернути цю маску. Зараз, секунду. Отак от. Так. І можна, значить, висвітлити саме оце, оцю частину обличчя. Так, значить, поставили, да? Далі ми робимо наступне, ми робимо анімацію. Значить, перед тим, як зробити анімацію цій масці, тобто, щоб вона прорахувалася повністю з обличчям, це робиться ось тут Mask Path, нам треба запустити оцей трикутничок, але перед цим давайте поглянемо, по яким параметрам ми будемо слідкувати буде програма за нашою, значить, героїнею. Тут є окремо position, окремо position і rotation, тобто поворот і пози-, позиція, і position, scale, rotation. Тобто, якщо героїня там вперед, назад, ну якщо це рухомий об'єкт, то тоді краще, ну, краще завжди обирати position, scale і цей, і rotation. Тобто, щоб по всім позиціям, і на збільшення, і на зменшення, і на повороти, і на е, ну, переміщення в просторі. Обираємо. Так, і тепер дивіться. Значить, ми натискаємо на цей трикутник і слідкуємо, щоб маска, е, значить, слідувала повністю за обличчям нашої героїні. І якщо будуть якісь, якісь відбуватися зміни, будемо стопатись. Отже, я запускаю і дивлюсь, як у нас трекінг відбувається. Ага. Так. Ну от, в принципі, трекінг відбувся, можна перевірити. Ну, от бачите, в принципі, у нас е, можна сказати, що все добре. Маска прослідувала за нашою героїнею і фактично нічого не, не змінилося. Дивіться, якщо я відключу нижній слой, то ви побачите, що у нас з вами на верхньому слої залишається ось, ось наша, наша героїня. А все інше у нас якби, ну, розтворилося і знизу ми підтягуємо це. І тепер, що ми робимо? Тепер ми фарбуємо обличчя нашої героїні. Значить, ми заходимо, беремо так, Window, вибираємо Lumetri, Lumetri Color. Так, ось у нас Lumetri Color.
І дивимось. Так, ну що, я б трошки додав експозиції. Так, можна масочку нашу виділити. Ну, це не має значення. Так, трошки світліше, да. Можна трошки дати, наприклад, температуру можна так. Можна трошки saturation додати, насиченість. Так. Що там по контрасту? Значить, зараз я трошки масштаб зменшу, бо занадто вона у нас, а ну, ні, це дуже маленький, тут майже нічого не видно. Ну, давайте двісті. Так. І давайте спробуємо подивитись, подивитись, чи відбуваються у нас зміни. Ладно, все ж таки візьмемо чотириста масштаб, просто тут така зернистість з'являється. А ну-ка, ось наш Lumetri. Було, стало, було, стало. Ну, можемо, можемо трошки ще додати експозиції світліше. Так. Можемо трошки ще прибрати жовтенького і додати. Так, можемо трошки додати її природнього рожевого. Ну от, і порівняємо наш Lumetri. Було, стало, було, стало. Ну, начебто непогано. І тепер можемо подивитись наш результат. Так, play. Да, зараз я виведу, просто якщо ми на повністю fit виведемо. Ну, от, якби ось наш результат має бути ось такий. Да? А якщо ми спробуємо прибрати еф ікс, подивимось. Ну, от можна навіть на цьому маленькому побачити, який у нас вийшов результат. Мені здається, що досить таки непогано. Зараз я зроблю, е, зроблю експорт, і ви побачите, як це виглядає на великому екрані, як було і, скажімо, і як стало. Так, робимо експорт. Так, значить, це у нас жінка з телефоном. Ми тут додамо маск. От. Робимо експорт. І зараз побачимо, що ми з вами маємо. Так, і ось можемо подивитись. Значить, викачано. Ось у нас був, був отакий варіант.
Да? А нижній, ой, вибачте, а, не, а, а тепер став такий. Да? Можна порівняти. Такий і такий. Виглядає набагато, набагато краще. Ну от, друзі, виходить таким чином, що за допомогою ось такої масочки, да, ми зробили, висвітлили обличчя нашої героїні. Зараз я вам ще раз покажу, як це робиться. Таким чином. Оп. О! Це наш, наша маска. І от ми, і от наш цей. Е, розумієте, що тут можна, в принципі, якщо попрацювати там з цією маскою, да, можна, можна там авто вибрати, е, там, ну, але мені тут авто не, не сподобалось, я все ж таки світліше зробив би. Да, можна гарніше попрацювати, тут додавати там, навпаки, там, додавати світла, saturation, там, ну і так далі. І робити, робити те, що ми можемо. Ну, варіантів тут безліч. Отже, я думаю, що це все вам зрозуміло. Ну що ж, друзі, сподіваюся, що вам сподобався цей урок і ви зможете використовувати це в своїх роботах, в своєму монтажі. Якщо у вас не дуже вдала вийшла відеозйомка, то якусь частину кадру, особливо що стосується обличчя, я завжди наголошую, що обличчя має значення, на обличчя треба звертати увагу, ви можете його покращити за допомогою ось такої анімованої маски. Сподобався урок, постав лайк до цього відео, підпишись на мій YouTube канал, підтримай мене на Patreon лише одним доларом, мені це буде достатньо, я буду за це дуже вдячний. І можеш придбати будь-який з моїх онлайн-курсів по відеозйомці або по відеомонтажу. На цьому я прощаюся з вами, я Сергій Поліщук, і до зустрічі на моєму YouTube каналі. Пока!